Вітаю у промову. Зимовий період традиційно в Україні характеризувався зібраннями сільської молоді для спільного проведення часу, розваг та веселощів. Залежно від регіону та часу доби називалися такі заходи по-різному. Бесідки, досвітки, оденки, посиденьки, вечірки, супрядки, вечереньки. На вечорниці приходили не лише заради забави, зазвичай поєднували працю й відпочинок. У центрі України здебільшого збиралися для спільної праці, а вечорниці та досвітки закінчувалися вечерею. На Поділлі та Волині збиралися дівчата й молодиці в одну хату на толоку або на оденки, дерти пір'я, прясти, лущити квасолю чи кукурудзу. Толока могла закінчуватися танцями, співами й застіллям. На оденки збиралися вдень або надвечір і працювали до десятої вечора або півночі. Хлопці на оденки не приходили, щоб не заважати роботі. Не дозволялося ходити на вечорниці й рідним братам та сестрам. Частково у зв'язку з цим молодь у селі ділилася на окремі гурти, і кожен, так би мовити, винаймав хату для своїх вечорниць. Говорімо українською правильно й продовжуємо традиції наших предків. Збираймося на вечорниці під час блекаутів до комендантської години. І для роботи, і для спілкування.